Господарю, можна щедрувати?
Можна.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, нашу дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Наші пісні, гарні дари, рожденому для похвали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Боже благий, Боже щедрий, пошли нам рік щасливий. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Дякуємо.